Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні разом створимо лепбук «Кругообіг води в природі». Давайте разом пригадаємо, що таке лепбук. Отже, лепбук, або як його ще називають інтерактивна тематична тека, це саморобна паперова книжечка з кишеньками, дверцятами, віконцями, рухливими деталями, які можна діставати, перекладати, складати на свій розсуд. У ній збирається матеріал з якоїсь певної теми. Це прикінцевий етап вивчення певної теми. Створення лепбуку допоможе збагатити, закріпити і систематизувати інформацію, а розглядання теки в подальшому дозволить швидко освіжити в пам'яті цікавий матеріал. Крок перший. Визначення теми лепбука. Загадка. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна. Хто я така? А вже ж це вода. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати властивості води. Нам доведеться довести, що вода – справжній скарб на планеті Земля. І допоможе нам в цьому наша краплинка. Ми побуваємо в неї в гостях та створимо лепбук «Кругообіг води в природі». Працювати над створенням лепбука на тему «Кругообіг води в природі» ми будемо у групах, але його можна зробити і самостійно. Пригадаємо правила роботи в групі. Говорити по черзі, а не всі одночасно. Поважати всі висловлені думки. Намагатися заохочувати до участі в дискусії інших. Не перебивати того, хто говорить. Не змінювати тему дискусії. Говорити просто, ясно, логічно і послідовно. Критикувати ідеї, а не особу, що їх висловила. Не сміятися, коли хтось говорить, за винятком, якщо хтось жартує. Обґрунтувати свою думку. Крок другий. Складання плану. Отже, відповідаємо на кожне питання і складаємо план, за допомогою якого і створимо інтерактивну книжечку. Пригадаємо, де можна побачити воду. Отже, перше, де живе вода. Які найбільші водойми України нам відомі? Друге. Екскурсія водойми України. Третє. В якому вигляді нам трапляється вода в природі? Отже, третє. Вода в природі. Які властивості має вода? Отже, властивості води. У яких станах може перебувати вода?
Пригадаємо водні ресурси, вичерпні чи наявні достатній кількості. Тому в плані ми зазначимо агрегатні стани і учимося берегти воду. Яким чином відбувається мандрівка води? Додамо кругообіг води в природі. Восьме. Чи є безпечним перебування на воді? Отже, пригадаємо правила поведінки на воді. Крок третій. Робота над лепбуком. Перше. Де живе вода? Річки, озера, криниці, моря і так далі. Для виконання завдання необхідно підписати кожний малюнок з водоймою, відповідною назвою та наклеїти в лепбук. Отже, зараз наш лепбук може виглядати так. Кишенька, і в ній малюнки підписані, де живе вода. Друге. Екскурсія водоймами України. За ілюстраціями треба відгадати водойми України. А далі вирізати конверт, розфарбувати і підписати, вирізати фотокартки водойм України та вкласти у конверт. Наш лепбук може ось так виглядати. Третій пункт плану – вода в природі. Поміркуємо, в якому вигляді ми можемо зустрічати воду в природі. Це може бути і сніжинка, і хмарка, і дощик, і річка. Отже, малюємо хмарки, на них прикріплюємо наші малюнки або підписуємо. Оформлюємо кожну хмаринку згідно за зразком. Вирізаємо та вклеїмо у вигляді гармошки. Отже, наш лепбук вже виглядає ось так. Четверте. Властивості води. Отже, вода не має запаху, не має смаку, не має форми, вона прозора, безбарвна, текуча, має три агрегатні стани, замерзає при 0 градусів, випаровується при 100 градусах. Властивості води ми можемо оформити на кожну пелюстку квітки, вписавши ці властивості. Наш лепбук же виглядає ось так. П'яте. Агрегатні стани води. Твердий, рідкий, газоподібний.
Прояви свою креативність та зобрази три стани води у лепбуці. А це може виглядати ось так. Шосте. Учимося берегти воду. Для виконання цього етапу необхідно вирізати та наклеїти у визначене місце в лепбуці або намалювати дітей та вписати заходи щодо збереження води. Економне використання, не засмічувати водойми, берегти водойми, долучатися до акцій охорони води та інше. Отже, наш лепбук вже може виглядати ось так. Сьоме. Кругообіг води у природі. Пригадай, як саме відбувається перехід води з одного стану в інший під впливом сонячного тепла і вітру. Для виконання завдання необхідно підписати стани води та процеси кругообігу. Отже, наш лепбук може мати тепер ось такий вигляд. Восьме. Правила поведінки на воді. В групах пригадайте та обговоріть, які існують правила поведінки під час перебування на воді. Заповни кожну соту певним правилом, виріж їх та вклей в свій лепбук у вигляді гармошки. Наприклад, не стій і не грайся там, де можна впасти у воду, не пірнай в незнайомих місцях, не купайся без догляду дорослого, не відпливай далеко на надувному матраці. І тепер наш лепбук має ось такий вигляд. Ви сьогодні молодці, стали трішки ми мудріші, про водичку взнали більше, що бува вона тверда, а не тільки лиш рідка, може й парою ставати, і людям всім допомагати. Цукор, сіль розчинить вмить, а пісочок, навпаки, не розчинить, хоч проси. Дуже нам вона потрібна, тож давайте берегти, адже всі у світі знають, що без чистої води сумно нам буде завжди. Дякую за увагу! До зустрічі!